Стенд з портретами загиблих захисників у Житомирі не встигнуть встановити до 23 травня – Дня Героїв. Як розповідають в муніципалітеті, ескіз потребує доопрацювання на прохання рідних.
Хочемо зробити це саме мінімальними, не буде портитися на вулиці.
Наразі над цим працюють.
У нас була розмова про те, що до 23 числа ми планували збудувати, встановити вже цю алею героїв, наших захисників, які полегли, та зіштовхнулися з такими питаннями, що багато було звернень від сімей загиблих з деякими змінами, які полегшили би, ну, і покращили би цю стелу, да, яку зараз планується. Тому що були там проблеми в тому, що трішечки високо до фотографії, і сім'ї хотіли би, щоб це було враховано для них. Після останньої зустрічі ми зрозуміли, що конструкція буде збільшена, її потрібно буде розширювати. І для того, щоб не витрачати сьогодні місцевий бюджет, тобто ми будемо залучати сьогодні комунальні підприємства для того, щоб своїми силами зробити за менші витрати коштів саме цю алею. Потрібно буде зварювальні роботи, ось такого плану, тобто закупівля від матеріалу до зварювальних робіт і до встановлення її вже на місці на Майдані Корольова.
Показують, де саме встановлять алею героїв.
Алея планується зараз встановлення від цього куту. Ця перша частина і друга частина до цього кута. І також 4 чи 5 секцій з другої сторони. Будуть змінені матеріали, тому що полікарбонат, який був раніше запропонований, вирішили, що його недоцільно використовувати, тому що є деякі з ними будуть проблеми в майбутньому. А нам не хотілося б це зробити дешево і неякісно. Хочеться зробити якісно.
Зараз розробляють ескіз за урахуванням побажань родин загиблих захисників. Коли саме у Житомирі встановлять алею героїв, конкретних термінів не називають.
Матеріали більш якісні і найкращі для цього.
Кажуть, намагатимуться зробити якомога швидше.
Термін, ну, ми будемо робити як максимально це швидко, тому що затягувати вже немає часу, потрібно її зробити. Ну, хочеться все-таки зробити її протягом цього місяця. До кінця цього тижня вже буде повністю зроблений ескіз, і робоча група, яка зараз створена в міській раді, вже буде погоджено і приступаємо до роботи.